У Хмельницькому стартував другий тур благодійної лотереї. Лоти розмальовували народні майстри, а придбати раритетні речі можна було онлайн. Серед переможців переселенець із Луганщини Роман. Чоловік придбав тубус, розписаний майстринею із Волочиська.
Сказали, що переміг в цьому, було, в принципі, приємно, тому що в дитина, я сказав дитині, вона зраділа, каже, буде у нас частинка цієї творчості. Зараз такий важкий час, треба, щоб кожен хоча б потрошку донатив, потрошку, навіть там, як кажуть, одна гривня.
Стартував перший тур аукціону першого листопада. Тоді вісімнадцять майстрів оздобили майже п'ятдесят ексклюзивних лотів. Залучили до розпису студію «Рукотвори» та Хмельницький професійний ліцей. До другого етапу митці підготували не менш цікаві речі. Студентка Єлизавета Нікітіна зобразила на тубусі козака. Каже, хоче, аби її робота була гідно оцінена на аукціоні, адже розуміє, наскільки важлива зараз підтримка захисників.
Техніка розпис, е, стиль традиційний народний. Малювала козака, працювала десь один день. Я робила це, ну, трохи потратила часу на це і тому хотіла би, щоб його якось оцінили.
Долучитись до аукціону та передати донат для війська можна онлайн. Кожен із придбаних лотів офіційно вручать власникам. В першому етапі волонтери та митці зібрали більше сорока тисяч гривень.
Ми зібрали понад сорок тисяч. Сьогодні у нас є присутні практично всі, хто переможці, які отримають е, свої унікальні експонати. Вони в одному екземплярі, тому я думаю, що то буде така, знаєте, пам'ять, згадка передати поколінню, розказати, як ми не втікли, залишились в Україні, як ми боролись, як ми долучались.
Триватиме благодійний аукціон місяць. Ознайомитись із переліком розписаних артефактів війни можна в соціальних мережах науково-методичного центру культури та мистецтва.